Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І хочу знову поговорити про гроші. Із всіх пропозицій, які були у Гетманцева і Марченка по підвищенню податків, ну не тільки Гетманцев, Марченка, там же і Центр економічних стратегій, це Юра Гайдай, Глеб Вишлінський, Длігач Андрій написав, що він теж спілкувався по податках, тобто це теж, можна сказати, його пропозиція – збільшувати податки. І давайте спочатку перше питання, чи потрібно збільшувати податки взагалі? Ну, де, де з'явилася дира? Ну, немає ніякої діри в бюджеті, повно грошей. Да, всі ми це знаємо, що бюджет в нас запланований три цілих три десятих трильйона гривень, а буде більше чотирьох. Тому що є і перевиконання надходжень від податків, і збільшення західної допомоги. Тобто грошей скільки завгодно. Чому виникла така теорія, але гіпотеза, але думка або фантазія, що десь є якась діра? Ну, я так думаю, що тривогу забили військові. Ну, просто немає зброї. Мін немає, дронів немає, снарядів немає, пікапів немає. Як не було транспорту, так і немає. Тобто пікапів немає. Вручну носять зброю, міни. На фронті немає нічого, транспорту немає. І міністр фінансів з міністром оборони Умєровим зменшили фінансування армії на дев'ятсот мільярдів. От всі кажуть про п'ятсот, і я казав, що там п'ятсот, ну тому що Гетманцев озвучив таку цифру, що і цей міністр фінансів Марченко, що діра в п'ятсот мільярдів. Але вони організували діру в дев'ятсот мільярдів. Тобто на війну було витрачено в двадцять третьому році два трильйони гривень, два трильйони дев'яносто сім мільярдів. А на цей рік заплановано один трильйон сто мільярдів. Майже в два рази. Тобто на дев'ятсот мільярдів зменшили фінансування армії, міністр оборони, міністр фінансів, прем'єр-міністр. Тобто такий бюджет вони подали в парламент, парламент проголосував, президент підписав. Ще раз, при втратах, витратах бюджету на війну за двадцять третій рік два трильйони, на двадцять четвертий вони запланували один трильйон сто мільярдів.
Напевно, військові обурилися і сказали, що їм бракує зброї. Ну це ж очевидно, що немає зброї, тобто немає чим воювати. Тобто мобілізують людей, але зброї немає. Немає тому, що не профінансували. Тобто міністр фінансів і міністр оборони не виділили на це грошей. І депутати за це проголосували. один трильйон сто мільярдів замість двох трильйонів. один трильйон замість двох трильйонів. І зараз ми дивуємося, чому у нас такі втрати території, людей. Не виділяються гроші просто. А ці гроші, ну загалом це будуть чотири трильйони. чотири трильйони. В минулому році два з половиною трильйони витратили на тилові цілі, на мирний бюджет мирного часу, скажімо так. Ну там п'ятсот мільярдів на безпеку, тому що там Національна гвардія, Нацполіція, ес бе у, правоохоронна система вся, суди. Може, це і потрібно. Але було два трильйони. А зараз на мирний час буде майже три. От таким чином розпорядилися, розпоряджаються грошима наші керівники. На війну немає грошей. І для того, щоб це замаскувати, вони, вони підняли хай, що в бюджеті якась діра. Хто цю діру організував, ніхто не знає. А діру організував міністр фінансів, міністр оборони, тому що не виділили грошей на війну. І зараз вони там бігають, щось намагаються змінити, додатково виділяють на оборону. Що додатково? Трильйон потрібно одразу виділити. І от з цих податків, які вони там запланували підвищити, все там безглуздя різне прибрали. І хотіли ще у Пишного з Нацбанку забрати у банків сверх надприбутки. Вони ж по сто мільярдів з бюджету виводять кожного року. І в цьому році вже, е, читав за півроку дев'яносто чотири мільярди вже прибуток банків. І от хотіли наші діячі п'ятдесят відсотків цих грошей забрати знову в бюджет в зворотньому напрямку. Але банки не віддали. Сказали, що ен бе у, Мінфін і навіть ем ве еф проти. Проти того, щоб віддати ці банки обратно в бюджет. Ні, ми все, це все наше вже. Ми витащили з бюджету сто мільярдів. Це наша добича. От таким чином працює українська влада. А зараз кажуть, на війну немає грошей. Дірка в бюджеті.
Піпець. Ну ладно, це таке. Я не знаю, як воно буде вирулюватися. Ну, будуть просто провали на фронті, якщо немає зброї. Що там буде на фронті? Росіяни будуть рухатися вперед. Немає чим стримувати ворога, немає чим знищувати ворога. Кабмін вирішив не фінансувати армію. От зараз будуть наслідки. Зараз багато експертів пишуть про Китай. Ну, по-перше, перша така не дуже добра новина, що Китай вводить заборону на експорт дронів і комплектуючих на дрони. Не знаю, з якого дня це станеться, але багато хто вже про це написав. Там такий великий перелік комплектуючих, які будуть заборонені. Це така відповідь Китаю на торгові війни Сполучених Штатів і Європи, які ввели пошлини, пошлини на електроавтомобілі китайські. І це торкнеться нас, звичайно. Зараз багато пишуть про Китай, так як і про Росію, що там все розвалюється, що банкрутують підприємства. І, і так пишуть, знаєте як? Пишуть, тисячі підприємств банкрутують. Тобто люди, які пишуть, тисячі підприємств банкрутують, вони, напевно, не розуміють, а скільки взагалі підприємств в Китаї. Якщо населення півтора мільярди, ну півтора мільярда, у нас на тридцять мільйонів у нас десь півтора-два мільйона підприємств. Ну, тобто кожна десь двадцята людина, підприємець, відкриває своє підприємство. Тобто в Китаї їх має бути не менше двохсот мільйонів. Ну, я там подивився, кожного року відкривається нових три з половиною мільйони підприємств. Три з половиною мільйони підприємств кожного року. І кажуть, тисячі банкрутують. Ну, навіть якщо десять тисяч збанкрутує, який це відсоток від трьох мільйонів? Ви розумієте? В Китаї продовжується розвиток. Звичайно, там були якісь галузі, які були, там будівельна галузь, галузь виробництва металу. Дуже гігантські були вони побудовані. А я думаю, нічого страшного. Ну, закриють вони частково ці підприємства. Перепрофілюються люди на щось інше.
Я ж кажу, відкривається три з половиною, три і сім мільйони кожного року. Зараз там п'ятдесят мільйонів приватних підприємств і якась частина ще державних підприємств. Ну, такі справи. Нам люблять казки розказувати, що всюди погано, виключно в Україні все добре. У нас демократія, а там всюди тоталітаризм. Там ек-, там немає економічної свободи, у нас тільки економічна свобода. Ми фактично вже впали так низько. Я не знаю, до чого потрібно докотитися, щоб розстрілювати своїх громадян на гра-, на кордоні, збрасувати тіла в Тису.